Друзі, вітаю вас всіх на своєму каналі Бджільництво в шестирамочних вуликах. Дивіться, я це той вулик, в якому матка в мене сама остання облетілася, обгулялася і працює. Я зняв дно її, і заразом вона оброблена. Не думайте, що вона не оброблена. Дивіться, я вам відкрию. Бачите, якщо вам видно, все, серветки лежать, бджоли в гарному стані, бджіл достатньо, але я не хочу їх тут залишати, тому що вони в мене не вписуються в мою архітектуру, так скажемо, тому що я в цьому році вирішив обгортати вулики. Дивіться, на вулиці не дуже тепло, чотирнадцять градусів, але я дно зняв і хочу вам показати на дні. Нема ні одного не знайшов кліща після обробки. Більше, ніж неділю чи двох уже простояло обробка. Бачите, гризуть ці серветки, але кліща ні одного нема. Хоча ви знаєте теж, що серветки мої працюють. От так. Одвезу я цю сім'ю. Одвезу я її на інший точок, поставлю на сім'ю тепла, щоб вона підігрівалася. Ви бачили мої, які я ставлю перегородки там горизонтальні, і все буде окей. Тут трошки не по плану пішло. Ну нічого. Все. Бачите, як швидко вони пилок несуть. Вам видно, вон, бачите, бджілки поприходили, гляньте, скільки бджілка несе сьогодні вже двадцять третє жовтня. Бачите, скільки пилку. Я думаю, що вам видно. Льоток помінявся, і вони не знають, як його заходить, але знайдуть. Дві хвилини тільки пройшло, поки я знімаю вам. Але вони все понаходять. Бджілки в гарному стані, несуть пилок, бачите, десь знаходять.
І готуємося до зимівлі. Сьогодні я його відвезу вечірком, коли вони вже сядуть. Всі бджілки працюють потрошки, несуть всі пилок. Можу і цю показати, ну любу сім'ю, і всюди несуть пилок. Все, друзі, отак хотів показати, як я пересаджую. І після обробіток нема ніякого кліщу, ні на прильотки, ні на дні, ніде нічого. Хочете сказати, що повиносили? Ні, тут крошка є, все є. Нічого вони не повиносили. І ще раз дивлюся, що там після обробіток, може, кліщ залишається у людей живий, але після гліцерину щавелька кліщ одразу подихає. Далі йому вже нема життя. Все, дякую, що ви зі мною, дякую, що дивитесь. Така погодка гарна у нас, сіно косять, чи на зелену масу, там скосили поле. І це, мабуть, будуть люцерну косити. Все, друзі, до побачення. Слава Україні, героям слава. Побачимось.